Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я до вас із чудовою заготовкою із баклажанів. Готуватиму я на півтора кілограми баклажанів. Баклажани я вже промила, від шкірки очищати не потрібно, лише прибрати ось ці бокові частинки. Окрім баклажанів, мені знадобиться солодкий перець. У мене тут на півтора кілограма буде чотириста п'ятдесят грамів перцю, вага перцю це вже в очищеному вигляді без насіння. Також знадобляться помідорки, пучок петрушки, цибуля і часник. Тут у мене дві великі головки часнику. І ще по рецепту потрібен буде гострий стручковий перець, оскільки я не використовую стручкового перцю взагалі, в нас не їдять в родині гостре, тому я його використовувати не буду, буду заміняти на суміш перців. Ну а якщо будете використовувати все-таки стручковий перець, тоді потрібно його на кількість баклажанів ось цю сто грамів. І розпочинаю я із підготовки баклажанів. Їх потрібно буде нарізати на брусочки. Нарізаю ось так для початку, ну а потім ось на такі шматочки. До порізаних баклажанів додаю одну столову ложку таку з гіркою солі і все перемішую. Ну а після цього залишаю баклажани постояти при кімнатній температурі десь на годинки півтори. Ну а я поки підготую решту овочів. Болгарський перець буду нарізати ось такою тоненькою соломкою. Тоненькими півкільцями буду нарізати цибулю. Слідом нарізатиму помідори. Я спеціально беру ось такі невеличкі, з ними мені зручніше. Відрізаю цю частинку, де плодоніжка, а самі помідори буду нарізати кубиком. Також подрібнюю пучок петрушки, корінчики ось відкладаю, вони нам не знадобляться, а саму зелень буду дрібненько нарізати. Залишилось мені підготувати часник, його буду пропускати через прес. Півтори годинки баклажани в мене вже постояли, тепер я їх ось так добре віджимаю і підготувала друшлачок, перекладаю їх сюди, після чого віджаті баклажани потрібно буде добре промити під проточною водою. У кастрюлю, в якій все готуватиму, наливаю сто п'ятдесят мілілітрів олії і розігріваю її. Слідом додаю порізану цибулю, перемішую і на середньому вогні готуватиму п'ять хвилин. Далі до цибулі перекладаю всі помідори, перемішую і все на тому ж середньому вогні. Власне, готувати я буду весь час на середньому вогні, буду готувати ще п'ять хвилин.
Далі додаю солодкий перець. І якщо будете додавати також і гострий перець, то його ось якраз в цей момент потрібно також додати. Все перемішую і готую ще три хвилини. Наступними у кастрюлю перекладаю всі баклажани. Відразу слідом додаю петрушку, також три столових ложки соєвого соусу. Все добре перемішую і готуватиму ще три хвилинки. Через три хвилинки додаю у кастрюлю спеції. Тут у мене по півтори чайних ложки цукру та меленого коріандру. Також, як я вже казала, я додаю суміш перців замість гострого стручкового, тут у мене пів чайної ложки, і ще додаю чайну ложку солі. Але, звичайно, сіль коригуйте до свого смаку. Також ще додаю весь часник. Знову гарненько все перемішаю і цього разу тушкуватиму овочі сім хвилин. Ну і під кінець додаю тридцять мілілітрів дев'ятипроцентного оцету, знову все перемішаю і тушкуватиму ще три хвилинки. Процес приготування я завершила, а також паралельно простерилізувала банки і кришки. Кришки я зазвичай не кип'ячу, а просто заливаю кип'ятком. Ну і далі баклажани розкладаю по банкам, а потім їх потрібно закатати кришками, перевернути, закутати і залишити для повного вистигання. Отож, із моєї кількості продуктів у мене вийшло п'ять півлітрових баночок, а також ось залишок те, що у тарілочці. Баклажани ось зберігають повністю свою форму, але при цьому повністю приготовані. Отже, поки що триває сезон баклажанів, дуже рекомендую приготувати собі декілька баночок такої чудової закуски. А я всім хочу подякувати за перегляд. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, я бажаю лише всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.